Вітаю, дорогі читачі! Продовжуємо занурення в казковий світ неймовірно цікавої повісті «Чарлі та шоколадна фабрика» видатного англійського письменника Роальда Дала. З вами Ольга Віталіївна. Сьогодні мова про останні вісім глав твору. Діти й дорослі опинилися в горіховому цеху, в якому білки лущать горіхи. Верука, звісно, зажадала, щоб батько купив їй білочку. Містер Вонка пояснив, що тваринки не продаються. Почувши відмову, Верука вбігла в цех, щоб схопити білку. Але тваринки миттєво притиснули її до підлоги, а одна з них стала стукати дівчину по голові, перевіряючи, чи не зіпсута вона всередині. Потім білки скинули Веруку прямісінько в каналізаційну трубу, тому що, як пояснив містер Вонка, вирішили, що дівчинка зіпсута всередині. За Верукою у сміттєпровід відправилися її батьки. А умпа-лумпи, як годиться, заспівали пісеньку, коментуючи з позиції автора те, що трапилось з родиною Солтів. Співаки називають Веруку розбещеною, зіпсутою, але не лихою, та ставлять питання, хто зробив дівчинку такою, хто їй потурав? Умпа-лумпи самі дають відповідь. Лихо власними руками тут сотворили тато й мама. Тепер дітей лишилося тільки двійко – Майк і Чарлі. Екскурсія продовжується у скляному ліфті, який їздить не тільки вгору вниз, а й боком, скоком, уздовж, навскоси і на небеси. Він доставить людину у будь-яке приміщення фабрики. Майк, який вже скучив за телевізором, натискає кнопку з надписом «Телевізійний шоколад». Телевізійно-шоколадний цех виявляється таким яскравим і сліпучо білим, що в ньому можна осліпнути. Містер Вонка дав кожному гостю по парі чорних окулярів і попросив, щоб усі були дуже обережні й нічого не чіпали.
З'ясувалося, що науковці фабрики винайшли, як передати шоколад по телебаченню. Майк загоряється ідеєю, щоб його перемістили за допомогою телевізора. Незважаючи на заборону містера Вонки, хлопець стрибає у передавач і з'являється в приймачі у вигляді крихітного хлопчика. Батьки Тіві у розпачі. Їхній син тепер нічого не зможе робити. А Майк не засмучений, тому що займатися улюбленою справою, дивитися телевізор, він зможе. Містер Вонка каже, що вихід є. Треба хлопця покласти в спеціальну машину, яка розтягує жуйку, і таким чином повернути до нормального розміру. Умпа-лумпи у пісеньці, присвяченій Майку, дорікають батькам, що їм зручно, коли діти, не відволікаючись ні на що, дивляться телевізор. Але у голові стає в них пусто, гниє уява, мов капуста. Усі зникають почуття, й таке тупе стає дитя, що не сприймає чарівні казки, фантазії й пісні. А мозок, як швейцарський сир, у мозку тім мільйони дір, порожні очі, згаслий зір. Роальд Дал наполегливо й переконливо рекомендує дітям читати книжки, а не дивитися телевізор. Таким чином, з усіх гостей містера Вонки залишилися тільки Чарлі та дідусь Джо. Власник шоколадної фабрики підіймає скляний ліфт у небо над фабрикою і містечком, і Чарлі бачить, як екскурсанти ідуть додому. Августус став худий, як соломина. З Віолети Бореґард вичавили соки, але її обличчя лишилося фіолетовим. Верука Солт та її батьки були з голови до п'ят присипані сміттям. А Майк став тонюсіньким, мов дріт, і метрів три заввишки. Лишившись наодинці з малим Бакетом і його дідусем, власник шоколадної фабрики каже: «Чарлі, я повинен з тобою поговорити про щось дуже важливе». Містер Вонка розповідає, що немає дружини, дітей, а він вже не молодий. Прийшов час подумати про вибір наступника. Містер Вонка вирішив, що передасть бізнес розумній, чесній дитині, у якої побачене на фабриці викличе щире захоплення, яка виявить непідробний інтерес до виготовлення солодощів. Власник шоколадної фабрики радий тому, що його справу продовжить саме Чарлі.
Малий Бакет турбується про долю своїх рідних. Містер Вонка за допомогою скляного ліфту переносить батьків хлопчика, а також його бабусь і дідусів разом із ліжком на фабрику, де вони тепер будуть жити в комфорті і ніколи не знатимуть голоду. Дякую за увагу, шановні друзі! До нових зустрічей з цікавими книжками!